Заповіді Мойсеєві, заповіді закону. І тому е, євреї часто ходили на гору і там молилися Богу. І тому Господь їх бере на гору Фавор. Там же бере він трьох учнів. Чому він більше не бере? Тому що ми знаємо із е, божественних слів, із Євангелія, що е, іменно е, коли є два-три свідка, тоді іменно це бралося в єврейському народі, як іменно, що це була правда. І тому Господь якби бере е, трьох учнів, щоб вони засвідетельствували, засвідетельствували про цю подію всім. Того він бере іменно трьох учнів. І коли вони піднімаються на гору Фавор, е, тут е, Господь почав молитися і преобразився. І преобразився, і його одежа стала біла, біліша, як сніг, і сіяла, просіяла. І тут з'явилися коло нього два пророки – Мойсей і Ілія. А чому е, іменно цих два пророки з'явилося перед Господом Ісусом Христом? Тому що пророк е, Мойсей, він отримав від Бога Отця іменно десять заповідей на Синайській горі. І тому е, це було як е, іменно е, е, предостереження тим, що е, іменно це було написано якби в законі, і цей закон був е, даний Мойсею. І другий пророк, пророк Ілія, він як засновник е, пророків, раніше в єврейському народі цілі селення були пророків.
Мария Магдалина,
І, і пророк Ілія е, іменно е, був там як іменно послідовник пророків, як е, іменно пророчествували в Старому Завіті, що прийде Ісус Христос, що Він е, буде проповідувати і що Він помре і воскресне.
Слепой, Мария Магдалина,
Тобто іменно два пророки цих було взяти не случайно. Господь з пророками говорив е, іменно про те, що Він е, повинен пострадати і воскреснути. Це у них була така розмова. І учні про це чули. І тому е, пророки е, теж мали велике значення, тому що е, іменно е, пророк Ілія був взятий на небо живим. Ви знаєте, в вогняній колісниці недавно було свято пророка Ілії. Ми читали, що іменно пророк Ілія був взятий на небо в вогняній колісниці, іменно він перебував на небі.
Пророк Мойсей, він, тіла його не знайшли. І він е, знаходився, так як раніше не було, рай не був відкритий, е, після гріхопадіння Адама і Єви, і навіть праведники знаходилися в такому місці, е, іменно то, то, то був іменно е, частина якби пекла, але вони там не мучилися, знаходилися в спеціальному місці. Ще рай не був відкритий, іменно, і тому вони знаходилися в тому місці. Тобто він був представником іменно того місця, де знаходилися всі люди в пеклі. І е, три учні апостоли, вони як представники землі, на, на землі е, іменно на сьогоднішній день. Тобто були представники неба, землі і преісподньої пекла. Тобто вся вселена, яка е, підкоралася Богу, були всі представники іменно на цьому собитті. Чому Господь іменно, е, іменно в цьому божественному світлі білому з'явився учням? Він е, цим показав, що яке чекає будуще всього людства, які повірять в Ісуса Христа, і вони будуть іменно мати то тіло, яке має Ісус Христос, і ті ризи, які були на Ісусі Христі світлі, вони означають іменно тих святих і праведників, які спасуться в Церкві Христовій. Бо тому що Господь, коли уходив, Він заснував Церкву Христову, свою церкву. І ті люди, які йшли за Ним, які е, е, мали е, Божественне Слово себе, Божественну благодать, і вони, вони, вони являлися ризою Ісуса Христа. Тобто це світло, яке святі отці говорять, іменно, що е, вони, іменно це олицетворення тіла якби Христового, тобто одежі Його, всього одежі. Тому іменно це світло Божественне, це частина Церкви Христової. І е, говориться, е, е, сіяло воно як сонце. Ми знаємо із святих отців, що ця земля буде спалена, згорена і не буде сонця, і буде нове небо, а буде світити всім Ісус Христос, тож світло буде зовсім друге. Е, Ізраїльський народ, е, коли Мойсей е, брав заповіді Господні, е, чув голос Бога. І коли голос Бога е, звучав так сильно, ізраїльський народ так злякався, що вони падали низ і боялися. І коли Мойсей прийшов до них, вони сказали, що ми не хочемо, ну, в смислі, боїмося іменно гласа Божого, ми помираємо. Ти лучше говори з Богом і передавай нам, що Бог нам говорив. І цей момент ми читаємо в Євангелії, Коли учні побачили, іменно почули голос з небес, там була хмара, і з тої хмари почувся голос Отця Небесного. Це мій син возлюблений, про ньому благоволіте, тож і моліться до нього і слухайте його. Ми знаємо, що коли Христовся, хрестився Ісус Христос, то з неба були такі слова: це син мой возлюблений, благовоління на ньому. Но не було слів слухайтеся його. Чому не було цих слів? Тому що Ісус Христос ще не вийшов на проповідь, ще не робив чудеса. Він тільки говорив, що на ньому моє благовоління, на ньому моя воля. А коли вже Він пройшов великий шлях служіння свого, коли він вже іменно був на горній проповіді, він іменно з того моменту, іменно вже Бог Небесний, Отець Небесний сказав, слухайте Його. Тобто, то, що Господь говорив, необхідно було слухати іменно Ісуса Христа. Через Ісуса Христа в нас спасіння. Тому що Господь в Євангелії пише, це я стукаю в двері. От дивіться, у нас є ікона впереді алтаря, де іменно двері, і де Господь стукає в цю двері. Це двері до кожної душі людської. В незалежності від його стану, від, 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 від його іменно е, на землі його діл і всього остального. І тому е, Господь стукає в кожну душу. І Господь цим преображенням Він показав, що кожна людина должна преобразитися в Ісусі Христі. Тобто повірувати Його, жити по Його заповідям, молитися Богу, і потім вона буде іменно з Богом, з Ісусом Христом. Тому що ми читаємо в Євангелії, що е, апостол говорить, що е, спочатку е, іменно якби воскреснуть ті, які знаходяться на небесах, а потім ті, що будуть на землі, вони піднімуться по воздуху на небеса, щоб воскреснути з Ісусом Христом. І ми сьогодні читали Євангельське недільне е, послання, в якому іменно е, ця мисль е, проходить про те, що Ісус Христос явився своїм учням, і Він іменно е, показав е, свої руки, ноги, е, за те, що Він е, іменно е, якби живий, тобто Він з тілом воскрес.
Ми знаємо, що Ісус Христос зайшов до учнів е, іменно через закриті двері. Тобто ми будемо проходити так же, як Ісус Христос. Тобто ми будемо мати ті свойства, як мав Ісус Христос. Ми можемо, ми будемо передвигатися в пространстві е, так, як сильніше, як зараз самоліт передвигається. Ми в такому пространстві. Но людина буде знаходитися в одному місці.